Друзі, усім привіт! З вами Анна і я рада вітати вас на своєму творчому каналі. Усім, хто любить малювати, пропоную провести цей час разом. І сьогодні я навчу вас малювати миле цуценя. Тож, поїхали!
Ось таке кумедне цуценя я сьогодні намалюю. Для роботи я використовую простий олівець, гумку та скетч-маркери. Спочатку намічаю контури цуцика олівцем. Обводжу контур малюнка чорним фломастером. Далі підтираю зайвий олівець і розфарбовую малюнок скетч-маркерами. Обов'язково наводжу тіні, щоб додати нашому цуцику більшого об'єму. Ось таке веселе цуценя я сьогодні намалювала. Спробуйте повторити малюнок, у вас обов'язково все вдасться.
Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте!